Ще з раннього дитинства Василь Камалюк мріяв стати кіноактором. Не судилося, бракувало таланту. І став професійним стукачем. Дослужився до звання генерала і особисто завгосп. Завгосп Верховної Ради України Андрій Єрмак призначив Василя головою Служби безпеки України. І на кінець збулась. Збулася мрія дитинства Василя. Він тепер став актором і постійно світиться перед камерами Зеля марафону, перед камерами братів Шефірів, власників та сценаристів дев'яносто п'ятого квартала, розповідаючи про подвиги Служби безпеки України. Все було б прекрасно, якщо б не одна деталь, яку People схавали, де Василь розповідає, що всі ці подвиги були здійснені завдяки наказу найвеличнішого, найталановитішого, найвідомішого страт-, політичного та військового стратега сучасності Зелі Голобородька. І People знову хавають.